На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради розглянуто низку питань гуманітарної галузі та житлово-комунального господарства. Зокрема, підготовку закладів до нового навчального року і затвердження лімітів споживання енергоносіїв на дві тисячі двадцять шостий рік.
Засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради розпочалося із питань гуманітарного напрямку. Начальник відділу культури, спорту і туризму Анатолій Головня представив два звіти про готовність закладів естетичного виховання та дитячо-юнацьких спортивних шкіл до нового дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року. Підготовка дитячої художньої та музичної шкіл завершена повністю. Обидва заклади працюють стабільно. Художня школа забезпечена необхідними кадрами, а в музичній є певна потреба у викладачах. Проте це питання поступово вирішується. У художній школі здобувають освіту сто шістдесят п'ять дітей, у музичній – триста двадцять. Навчальні приміщення відремонтовано, закуплено комп'ютери, графічні планшети, кондиціонер, меблі, а також проведено всі необхідні перевірки з безпеки та готовності до осінньо-зимового періоду. Обсяг фінансування двох мистецьких шкіл із міського бюджету становить понад шістнадцять мільйонів гривень. Під час обговорення міський голова Дмитро Биков поцікавився, які питання начальник відділу культури вважає проблемними на початку нового навчального року. Анатолій Головня зазначив, що основною проблемою є застарілі музичні інструменти, більшість із яких придбано ще тридцять-сорок років тому, і вони поступово виходять із ладу.
Давайте, значить, на сто тисяч до кінця року ми докупимо інструментів, а ви сформуєте перелік.
Дуже дякую, Дмитро Геннадійович, за підтримку.
Затим Анатолій Головня прозвітував про готовність до навчального року дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. У Горішніх Плавнях працюють дві спортивні школи, де понад тисяча вихованців займаються чотирнадцятьма видами спорту. У школах виконано капітальні, поточні та косметичні ремонти, придбано нове обладнання, човни, тренажери, велосипеди, інвентар для дзюдо, шахів і кульової стрільби. Загальна сума фінансування спортивних шкіл із міського бюджету перевищує тридцять вісім мільйонів гривень. Міський голова акцентував на необхідності забезпечення об'єктів альтернативними джерелами живлення. Зокрема, нагадав про потребу придбати генератор для бази яхт-клубу, щоб бути готовими до можливих відключень узимку. Під час розгляду питань житлово-комунального господарства присутні заслухали інформацію від начальниці відділу водотеплопостачання, транспорту, зв'язку та енергетики департаменту Ж К Г Жанни Неклюдової. Вона повідомила про затвердження лімітів споживання енергоносіїв бюджетними установами громади впродовж дві тисячі двадцять шостого року. Департаментом проведено аналіз споживання всіх видів енергоресурсів у закладах бюджетної сфери впродовж дві тисячі двадцять четвертого року і вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого, Та здійснено прогноз до кінця поточного року. Сформовано ліміти споживання теплової, електричної енергії та води на наступний рік. У сфері теплопостачання обсяги використання теплової енергії дві тисячі двадцять шостого року залишаться на рівні поточного року. Аналіз споживання води у закладах громади показав можливість скорочення витрат, тому ліміти заплановані на наступний рік на двадцять відсотків менші від теперішніх. Головну увагу зосереджено на оптимізації споживання енергії в закладах освіти, де після відновлення роботи шкільних їдалень та оновлення обладнання відбулися певні зміни у використанні електроенергії.
До кінця поточного року в зв'язку з цим потребують збільшення електричної енергії ЗОШ номер один, гімназія номер два і ЗОШ номер шість. Це в обсягах по десять тисяч кіловат. Але при формуванні лімітів споживання електричної енергії на двадцять шостий рік та провівши перерозподіл по установках по фактичному споживанню і з урахуванням цього збільшення, загальний показник на двадцять шостий рік лімітів споживання електроенергії менше, ніж у двадцять п'ятому році на два відсотки.
Міський голова Дмитро Биков наголосив, що оновлення обладнання для шкільних їдалень сприятиме подальшій економії енергоресурсів.
Оновлюємо обладнання для їдалень, воно вже сучасне, і воно не стільки бере електроенергії, як старі плити там сімдесят п'ятого року народження. Тому взагалі повинна бути економія. Зрозуміло, що зараз ми харчуємо дітей, але відслідковуйте, тому що все обладнання, яке ми купуємо, воно енергозберігаюче.
Засідання виконкому продовжилося розглядом інших питань порядку денного, про які ми розповімо у наступних матеріалах.